Ракетний удар по Львівщині. Що відомо? У Львові запрацював центр неонатального скринінгу. Тестують дітей із семи областей України. Плетуть сітки, шиють одяг та роблять окопні свічки. Як допомагають військовим у Львові?
Близько шістнадцятої нуль нуль сьогодні по Львівщині росіяни завдали ракетного удару. Як повідомив керівник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький, влучили в об'єкт критичної енергетичної інфраструктури. Згодом були і повторні удари. вісімдесят відсотків Львова внаслідок ударів залишилися без електропостачання. Про це повідомив міський голова Львова Андрій Садовий. Також, за його словами, є поранений.
Маємо важко пораненого. Зараз він на операційному столі. Травма дуже важка. Наші комунальні лікарні працюють на дизель-генерації. Електротранспорт стоїть. Також не працює ні ТЕЦ один, ні ТЕЦ два.
Через обстріли у місті також є проблеми зі зв'язком.
Все дуже погано, неможливо навіть дізнатися про ситуацію, що зараз відбувається з рідними. Дуже важко і дуже страшно. Невідомо, що буде далі.
Деколи по вайберу можна було зв'язатися, дехто так знаходили місця. Ну, якось зв'язувалися. Основне, що повідомити, що все гаразд.
Як повідомив голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький, мобільні оператори обмежили роботу деяких сервісів, аби заощадити електроенергію. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.
Сьогодні у Львові попрощались з воїном Андрієм Резніковим. Чоловік львів'янин із першого дня повномасштабного вторгнення Росії став до лав територіальної оборони. Боровся проти окупантів у складі сто двадцять п'ятої окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України. Під час проходження служби заочно навчався на юридичному факультеті. Андрію Резнікову було сорок років.
Втрати російських військ станом на п'ятнадцяте листопада. Особовий склад – близько вісімдесяти двох тисяч вісімдесят осіб. Танки – дві тисячі вісімсот шістдесят одна одиниця, бойові броньовані машини – п'ять тисяч сімсот сімдесят три одиниці, одна тисяча вісімсот п'ятдесят артилерійських систем, триста дев'яносто три реактивні системи залпового вогню, двісті вісім засобів протиповітряної оборони, двісті сімдесят вісім літаків, одна тисяча п'ятсот одинадцять безпілотних літальних апаратів, двісті шістдесят один гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни – чотири тисячі триста п'ятдесят одна одиниця, спеціальна техніка – сто шістдесят одиниць, шістнадцять кораблів та катерів. Збито триста дев'яносто дев'ять крилатих ракет. Слава Зе Се У!
У Львові запрацював регіональний центр неонатального скринінгу. Тут проводять дослідження на двадцять одну генетичну хворобу. До цього в Україні безкоштовно проводили дослідження немовлятам на чотири генетичні хвороби. Тепер дослідження розширили і вони є доступні кожному новонародженому безкоштовно. Скринінг немовлятам проводять, аби виявити патологію і розпочати вчасне лікування.
Це дуже важливо, бо для дітей з тими генетичними патологіями, які включені в скринінг, є або специфічне лікування, або специфічна дієта, або певні підходи, нова терапія, що дозволяє значно пришвидшити встановлення діагнозу, покращити якість життя, тривалість життя, а часом це просто кардинальні зміни між пацієнтом практично здоровим і дуже хворим.
У центрі є три лабораторії для виявлення рідкісних захворювань. Усі процеси автоматизовані.
Прилад є КАМАГ, він є дуже унікальним в Україні, він досліджує метаболічні захворювання. Ми протягом однієї хвилини можемо дослідити чотирнадцять патологій. На чотирнадцять захворювань протягом однієї хвилини для одного пацієнта ми можемо провести ці дослідження. Цей прилад не потребує ручної проби підготовки, тут є все автоматизовано. Він сам бере біоматеріал, картку з тест-бланку, сканує штрих-код.
А у цій лабораторії виявляють дві патології у діток – це комбінований імунодефіцит і спінально-м'язову атрофію.
Власне, СМА характеризується тим, що при народженні і приблизно до шести місяців немає ніяких ознак в дитини, що вона має це захворювання, а вже в більш старшому, після шести місяців, вони починають проявлятися. І важливо дати лікування дитині якнайшвидше, до моменту, коли вони, ну, в момент, коли вони розвиваються і ще ростуть. А якщо визначити це в перший місяць життя, то це дає багато часу батькам для, ну, для збору коштів, наприклад, чи для підготовки до різних, різного лікування.
Біоматеріал, а саме зразки крові для обстеження новонароджених, надсилають сюди сто двадцяти восьми пологових з семи областей України.
Сам процес є інформатизований, відбувається за допомогою електронної системи електронне здоров'я, тобто дитину реєструє в пологовому будинку, і відповідно ми можемо вносити результати зразу в електронну систему.
Щомісяця тут можуть проводити шість тисяч обстежень. Ольга Дейнека, Олексій Шелковий, Суспільне новини Львів.
Аліна Івченко переїхала до Львова з Бучі. У штабі шиє спальні мішки для захисників. Розповідає, ідею подала її донька військова.
Вона просто перша подала ідею, що а ти ну, можеш мені знайти, а може зробити. То я і знайшла мішок, а потім ще й пошила їм теж свої мішки. І вони сказали, що дійсно воно підходить тепло, гарно, тому що одіяла є різні, одіяла є утеплені, є звичайні, ну такі, знаєте, ну такі як літні. І літом вже теж треба вкриватися, на землі спати незручно.
Волонтерський штаб створили у приміщенні автошколи. Допомагають тут в основному переселенці. Плетуть маскувальні сітки, шиють та готують продуктові набори.
Залишалися лише такі, які дійсно хоч хочуть допомогти, які у свій вільний час допомагають. І то нам стало дуже легше, тому що появилося розуміння, вони більше спільну мову знаходили такими ж людьми, як ми. Не було таких претензійних якихось конфліктних ситуацій, що от ми тут, ви тут, а ми, ми, ми не такі, а вони ж такі самі, як і ці.
Нещодавно у штабі почали виготовляти і окопні свічки. Переселенка Тетяна Кузнецова каже, вдень встигає зробити до тридцяти парафінових пальників.
Заміряємо картон по висоті баночки, вирізаємо і зворачуємо отак, ось так. Фітільок сюди всерединку і зворачуємо. Тому корисні, що наші доблесні воїни можуть довго вони горіти і можуть і чайок, каву зробити, і якийсь супик зварити, і погрітись, ну і світло.
Допомогу військовим передають щотижня.
Якщо спочатку в нас починалося е, два-три мішки, наприклад, спальних допомоги, десь там хтось приніс якусь сокиру, лопату, тому що хлопцям потрібно рити окопи, то в якийсь період ми дійшли до того, що одного разу ми змогли відразу забезпечити цілий взвод.
Анастасія Ярмоловська, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.
От ми бачимо тут, наприклад, є підвалина. Підвалина, тут заходить підлога.
Головний архітектор музею архітектури та побуту Ігор Цимбровський розповідає про елементи комори, яку нещодавно привезли з гірського села Чернівецької області.
Оті дві тріски вирубуються, виймаються і потім закладаються назад. Під тими трісками можуть закласти або вовну, або зерно, навіть монету. Тобто це є певна така ворожба, або майстер мав таку традицію.
Цю будівлю науковці знайшли під час експедиції чотирнадцять років тому. Споруда скріплена дерев'яними кілками-тиблями або ж кованими цвяхами. Її промаркували та розібрали, щоб перевезти.
Ця кліть-комора, яка зараз вже в нас є, вона збереглася і в хорошому стані, і в неї було внесено мінімум якихось поправок, ну, бо тому що ви самі розумієте, що народне будівництво також розвивається. І кожен господар хоче там якусь ту свою споруду покращити, поліпшити. Інколи на шкоду тому, як на, нам музейникам, народному будівництву, але з його такої практичної точки зору це і краще. Там змінюється покриття даху, змінюються якісь конструктивні елементи, а ця ж споруда, та була фактично такою, власне, як мало бути.
Усередині комори при розборі знайшли документи першого власника.
Спадкував його син, видно, або в спадок, або купив е, цю, це обійстя, і він має свій, страхове свідоцтво, тобто його, він має, мав платити податок.
Це страхове свідоцтво на будівлю, датоване тисяча дев'ятсот шостим роком. На ньому вказано ім'я та прізвище німецькою мовою – Стефан Чоппа.
Вони були десь сховані, запліснялі при розбірці е, тих всіх елементів.
От уявіть, яку знахідку ми маємо. І тут ми маємо військовий документ. От.
Це вже є той, той документ є ще німецькою, а це вже є румунською.
А це є румунською, так.
Так. Коли, коли Буковина перебувала в складі Румунії.
Це вже син, це вже син цього власника Стефана, він Олексій.
У лютому цього року у Шевченківському гаю згоріла гуцульська гражда дев'ятнадцятого століття. Працівники музею планують, що ця комора стане частиною нової експозиції гуцульського двору. Такий можна побачити у фільмі Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». Іван Кадусько, Олексій Шелковий, Суспільне новини Львів.
Актриси першого театру для дітей та юнацтва повернулися з гастролей Туреччиною. Там вони представили музичну програму передусім для евакуйованих дітей з України.
Ми зробили суміш пісень, у нас були і колискові, були, я так розумію, традиційно такі, як весільні пісні, і жартівливі, і сумні, і псальма українська. Тобто ми зробили такий мікс.
Діаспора там величезна, і вони всі були спраглі тої української культури, тої пісні. Вони нам дякували, вони плакали над нашими піснями, просили ще і ще. Вони настільки позбавлені там цього.
Гастролі тривали понад тиждень. За цей час львівські актриси відвідали чотири міста – Анталію, Аланію, Кемер і Сіде. Театрали влаштували для біженців українську забаву з піснями та іграми.
Гастролі під час війни театру дуже потрібні, бо ми маємо місію. Ми маємо місію розказувати про нас. Вся Європа, весь світ на нас дивиться на якихось трошечки таких диваків, емоційних диваків, які ще й дуже відважні. І, відповідно, нам треба їздити, нам треба говорити, розказувати про нас, про нашу культуру, про те, які ми і чому ми такі емоційні, особливо що стосується нашого східного сусіда.
Керівниця театру Ірина Артем'як каже, що такі гастролі важливі для того, щоб розвіяти стереотипи про українців та підтримати українську діаспору.
Вони знають, хто такі українці, але мало, дуже мало. Якщо в Польщі, наприклад, у нас є діти наші і наші сім'ї, і вони мають дуже багато українського контенту, то там, вибачте, дві тисячі дітей тільки на тому Анатолійському побережжі, це вже це ще не говорить про всю Туреччину, скільки є там наших українців.
Наразі театр готує програми, що згодом також покажуть за кордоном. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.
Пес із Д С Н С Патрон інформує.
Привіт, я Патрон. Щодня знаходжу десятки мін, які залишили російські військові на Чернігівщині. Роблю це для того, щоб ви швидше змогли повернутися до своїх домівок, дворів, ігрових майданчиків. На все це мені потрібен час і ваша допомога. Просто дослухайтесь до моїх порад, аби зберегти своє здоров'я та життя. Небезпека може бути всюди, де побував російський окупант. Тому не ходіть на водойми та городи, до лісу та в поле. Уникайте колишні військові позиції та оборонні укріплення, ґрунтові дороги і узбіччя доріг з твердим покриттям, залишки військової техніки, покинуті будинки та споруди. Також не ходіть самостійно до руїн, адже ворог, коли відступав, замінував все на своєму шляху. І тут необхідна робота фахівців. Окрім того, небезпеку несуть снаряди, які впали, але не розірвалися. Будь-який удар, струс, тертя та нагрівання таких знахідок можуть спричинити вибух. Також хочу попередити, що не можна використовувати поруч із такими предметами засоби радіозв'язку та телефони. І, звісно, не беріть і тим паче не розбирайте знайдені вибухові пристрої, адже вже на Чернігівщині були такі спроби, які закінчились трагічно. То що ж робити, якщо виявили міну? Попередьте про таку знахідку оточуючих і зателефонуйте на лінію сто один. Мій чутливий носик швидко відчує небезпеку, а мої колеги-рятувальники її знешкодять.
Пес із Д С Н С Патрон інформує.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.